Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Лідер партії «Братерство» Дмитро Корчинський заявив, що за напади на працівників ТЦК ув'язнення на 2-5 років недостатнє покарання. Усі українці, які чинять опір ТЦК для здійснення мобілізації та нападають на працівників, мають отримувати довічне ув'язнення, адже ці дії прирівнюються до державної зради та агентурної діяльності на користь Росії, сказав Корчинський на своєму Ютуб. Кожен, хто криво подивився у бік ТЦК, має сісти на довічне. Кожен, хто зриває мобілізацію, стає на бік Росії та сприяє здійсненню її плану, заявив він. Корчинський виступає за дуже жорсткі покарання за зрив мобілізації, адже прирівнюють ці дії до державної зради. За його словами, дуже багато наразі в Україні та на фронті залежить від якісної роботи ТЦК. Якщо завтра ТЦК оголосять страйк, фронт завалиться за місяць, росіяни будуть під Львовом за два. А всі, хто плюється в ТЦК, будуть зґвалтовані і вбиті через 2,5 місяці росіянами, наголосив Корчинський.
Кожний, хто криво подивився в бік ТЦК, повинен сісти на довічне. У нас за напад на ТЦК дають 2 роки, це як взагалі? А якщо завтра працівники ТЦК оголосять страйк, це буде означати, що фронт у нас завалиться уже через місяць. Це буде означати, що московити будуть під Львовом через 2 місяці. Це означає, що всі, хто плюється в ТЦК, будуть зґвалтовані і вбиті через 2,5 місяці. Саме тому я виступаю за екстраординарне судочинство, за військово-польові суди. І не судовими рішеннями, і не силами правоохоронної системи потрібно боротися з ватою, з недоліками, з саботажниками. Цим мають займатися спецслужби, точно так само, як вони це роблять на окупованих територіях.